Всім привіт, слава Україні! Є на продажу така лошиця 2 роки. Я вже там її знімав, вона вже є на каналі. Лошиця з кобилом. Кого будуть цікавити, коні запріжні, робочі. Номер буде в описі, будете дзвонити, питати. Лошиці така щось по латвійських ваговозах. Мама її була, а тато Новоолександрівський. Кого будуть цікавити такі дві кобили, номер буде в описі, будете дзвонити, питати. Кобили запріжні, робочі. Це все знаходиться в Івано-Франківській області, село Тисмениче. Лошиці палиці. Зараз попробуємо її спарувати лемуром.
Жуйка, виганяти?
Кажи йому найгони лемура.
Гони.
Жеребець лемур, нагадую ще раз, на паровку, на продажу, на обмін. Любе. Там писали багато коментарів, бо його поміряли. По тілу має 1,68 м, нога 24 і 2,10 чи 2,15 об'єм. Такий жеребець. І ним. Лошицю спарували. Трохи покажемо його. Гані. Гоу, лемур.
Що, загані його до стайні я. О, виму! Ще десь пізніше запряжемо його, покажемо, як він йде в філь. Самого і в парі.
Заганяти його?
Загані.
Ще до той підвести.
Та найде ще до це. О, забирай.
Оу.
Ця жеребна. Загані ця жеребна нашу.
Є.
Де на місце, Вимур?
Ага.
На місце. Покажу кобиле трохи.
Візьми, роз'їжджай її і пусти і побрикайся. Але ланц там на капестру закрути. Де закрий? Ох, лошиці дає.